Львів стоїть на порозі великої транспортної зміни. Євроколія з заходу, новий вузол на Скнилові і міська електричка по існуючих коліях. Що з цього вже має конкретні терміни, а що лише концепція. Скільки коштів на це вже є та хто їх дав, і як це реально змінить пересування містом та всією львівською агломерацією. Сьогодні розберемо детальніше, чи справді поїзди з Європи заїдуть у Львів і як швидко пасажири зі Скнилова зможуть доїхати до центру. Я Роман Смоляр, і ми починаємо. Сьогодні мова піде про одну з найбільш масштабних змін у транспортній інфраструктурі Львова за останні десятиліття. Проєкт «Євроколія», транспортний хаб на станції Скнилів та перспективи запуску міської електрички. Це не локальна ініціатива, це частина глобальної мети України – інтеграція у транспортну мережу Європейського Союзу. Щоб зрозуміти, наскільки амбіційні ці плани, треба розібратися в технічних деталях, маршрутах, існуючих і майбутніх зупинках, а також у тому, як усе це поєднується з поточними залізничними лініями, якими ми вже користуємося. Почнемо з того, що традиційна залізнична мережа України побудована на ширині колії 1520 мм, яка використовується на території країн колишнього Радянського Союзу. У Європі натомість стандартом є 1435 мм, так звана євроколія. Ця різниця означає, що поїзди з однієї мережі просто не можуть заїхати на іншу без зміни ширини візків або перевантаження. Через це навіть сьогодні на кордоні з Польщею залізничні потяги часто зупиняються, щоб або переобладнати вагони, або перевантажити вантажі, що значно уповільнює рух. Саме подолання цієї технічної перешкоди – головна ідея проєкту Євроколії до Львова. За планами, ця колія стандарту 1435 мм має поєднати українську залізницю з європейською мережею без необхідності змінювати параметри поїздів на кордоні. Нова ділянка прокладається від станції Мостиська 2 на кордоні з Польщею до станції Скнилів поблизу Львова з подальшим продовженням до головного залізничного вокзалу.
На 27-й рік Євроколія має зайти на станцію Скнилів. Потім вона має йти до головного вокзалу до 30-го року. Так? Плюс на 30-й рік має бути дві гілки на Варшаву. Це і пасажирська, і вантажна. Також має бути окрема гілка до 30-го року, яка має йти з Відня на Скнилів.
Станція Мостиська 2 – це важлива логістична точка на українсько-польському кордоні. Саме сюди вже була протягнута стандартна європейська колія шириною 1435 мм, І саме від цієї точки почнеться подальше прокладання євроколії до Скнилова. Це означає, що по завершенні проєкту пасажирські і вантажні потяги з Польщі та ЄС зможуть доїжджати до Львова безпосередньо, без тривалих процедур на кордоні. Ділянка Скнилів-Мостиська другий має бути готовою до 27-го року. Частково завдяки грантовому фінансуванню Європейського Союзу в межах програми Connecting Europe Facility. І вже понад 73 мільйони виділено на цей проєкт. У чому суть маршрутів? Євроколія проляже від кордону в напрямку Львова через сільські території Львівщини, долаючи близько 78 кілометрів. Першою точкою призначення має стати саме станція Скнилів. Це не випадковий вибір. Скнилів розташований на західній околиці Львова поруч з міжнародним аеропортом і має потенціал стати логістичним хабом, де перетинатимуться різні види транспорту – авіація, залізниця і автомобільні шляхи. Це важливо. Проект не просто прокладає колію, він формує транспортний хаб, який може стати ключовим вузлом не лише для перевезення людей, а й для логістики вантажів. Через цю ділянку можуть рухатися вантажі з ЄС безпосередньо до Львова та далі вглиб країни, що створить нові можливості для бізнесу і здешевить логістику. Але чому Скнилів, а не станція Львів безпосередньо? Вибір пов'язаний з тим, що головна залізнична станція Львова вже дуже завантажена маршрутами внутрішніх поїздів. І щоб уникнути додаткового навантаження та створити сучасний європейський хаб, було вирішено розвивати Скнилів як окремий вузол з подальшим під'єднанням до головного вокзалу вже на наступних етапах проєкту, орієнтовно до 2030 року.
Якщо колись це виглядало як міф, то сьогодні це вже є реальність, яка впроваджується в життя. І євроколія доводиться до Львова, фактично до 30-го року вже має бути все вибудовано. І це сьогодні робиться, щоб ви розуміли. Це є дуже тісна співпраця з Укрзалізницею, з міжнародними різними структурами. Ну і потім, звичайно, це вже має йти далі на Київ.
Наявність євроколії також відкриває двері для реалізації іншого масштабного проєкту. Це міська електричка Львова. Міська електричка – це форма громадського транспорту, яка базується на використанні вже існуючої залізничної інфраструктури широкої колії всередині львівської агломерації. Ідея не нова, про неї говорили ще кілька років тому, але раніше технічні і фінансові умови не дозволяли перетворити її з концепції на реальний транспортний продукт. На відміну від євроколії, міська електричка буде їздити по вже існуючих рейках, якими сьогодні курсують приміські поїзди між Львовом і навколишніми населеними пунктами.
Це означає, що жодного нового колійного полотна не потрібно прокладати, а потрібно вдосконалити те, що є, облаштувати комфортні зупинки, розробити графіки руху та інтегрувати цей транспорт у міську систему. Які саме зупинки і станції вже існують зараз у межах львівської агломерації, які можуть стати частиною міської електрички? Зокрема, на лінії Львів-Стрий, яка проходить через західну частину Львова, розташовані такі ключові точки: станція Скнилів, де вже сьогодні зупиняються приміські потяги, станція Оброшино, Пустомити, а також сам головний залізничний вокзал Львова, який є кінцевою точкою для багатьох напрямків. Наявність регулярних приміських поїздів між Львовом та Скниловом сьогодні вже демонструє потенціал такого сполучення. Наприклад, у розкладі є близько 7 щоденних електричок, які з'єднують ці точки за 8-10 хвилин, ідеально підходячи для використання як швидке міське пересування. Проєкт міської електрички у Львові – це не фантазія, а практичний план, що спирається на наявну залізничну інфраструктуру і щоденні приміські поїзди, які вже перевозять пасажирів в агломерації. Ідея полягає в тому, щоб перетворити ці регулярні потяги на комфортну систему громадського транспорту, яку можна використовувати так само, як трамвай. Укрзалізниця та мерія Львова вже озвучили, що запуск міської електрички пов'язаний із розвитком євроколії і транспортного хабу на Скнилові. Саме коли європейська колія дійде до меж Львова, з'явиться технічна можливість системно інтегрувати приміські маршрути у чіткі міські лінії. За наявним розкладом нині понад 40 приміських поїздів щодня курсують між Львовом і населеними пунктами області. Також у стратегічних планах ідеї розширення мережі електрички на інші напрямки львівської агломерації, зокрема в райони Сихів, Рясне, Підзамче та Дубляни. Головна перевага міської електрички саме в тому, що вона не потребує побудови нових колій, вона використовує вже існуючі залізничні лінії, які сьогодні курсують як приміські. Це означає, що графіки руху можуть бути адаптовані під міські потреби з меншою потребою у масштабних будівельних роботах.
Якщо євроколія вибудовується, як це має бути, у нас тоді що буде? Ми будемо мати на Рясне якісне сполучення електричкою, потім на Сихів маємо мати аж до Давидова, потім має бути тракт Глинянський, на Дубляни, тобто Скнилів, тобто фактично Львів буде мати ще одне альтернативне сполучення власне міською електричкою.
На відміну від євроколії, яка будується спеціально для інтеграції з європейською мережею та має окремі технічні вимоги, міська електричка рухатиметься саме по широкій колії, яку вже експлуатує Укрзалізниця. Саме тому перша черга Скнилів головний вокзал має найбільший шанс бути реалізованою найшвидше. В сукупності ці три елементи – євроколія, хаб на Скнилові і міська електричка – становлять собою не просто транспортну модернізацію, а складову ширшої стратегії. Львів має потенціал стати не лише важливим локальним вузлом, а й частиною транспортної системи Європи, забезпечуючи прямі пасажирські сполучення і ефективну логістику вантажів між Україною та Європейським Союзом. Отже, Євроколія – це про зв'язок з Європою, Скнилів – про нову точку входу у Львів, а міська електричка – про швидке пересування без заторів по вже існуючих коліях. Частина рішень уже має реальну основу, частина ще в роботі. Але напрям очевидний – місто поступово змінює транспортну логіку. Я дякую, що дивитесь. Поставте вподобайку під цим відео, щоб більше людей дізнались, як змінюється Львів. Думки свої пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі найважливішого. Ми і надалі тримаємо руку на пульсі новин у нашому місті. Я Роман Смоляр. Скоро побачимось.